Дорогі підписники, Кентавр, Кентавр, Кентавр. п'ятсот четвертий Кентавр. От щось вони застряли трошечки туго, але уїжджають, було п'ять, стало два. Але не забуваємо, чому? Чому можна дати перевагу цьому трактору? Цей трактор повністю відповідає п'ятдесятисильному трактору повністю. Не так, як сороковка а, стоїть на двадцять четвертій базі. Подивіться самі своїми очами, п'ятсот четвертий, п'ятдесят кінських сил, міст е, відповідний, майже як гадовський. Реально по будові такий же самий міст, я не знаю, що там, але потужний. вісім і три на двадцять резина передня, дванадцять і чотири на двадцять вісім задня. Просторе сидіння для оператора, реверс, ергономіка, розподільник гідравліки додатковий, чотири гідровихода, на підйом і опускання працює навіска. Потужний, потужний задній міст, вал відбору потужності на дві швидкості. Є в наявності, ціна знижена, ціна у нас зараз акційна на нього йде, якщо я не помиляюсь, вісім тисяч триста доларів. То, будь ласка, будь ласка, звертайтесь. На відміну від скаута, тут нема компресора і нема примусової гідравліки. Але ціна дешевша якраз на фрезу. Тобто можете купити трактор і можете купити фрезу. І вже завтра отримати його і працювати.